Друзі, всім привіт! Вітаю на каналі Колорит Моторс. Звати мене Олена, знаходжусь я на Івано-Франківському авторинку. Буду традиційно проводити вам огляд цін на автомобілі, що продаються. Також нагадую, що ви можете замовити у нас комплексний автопідбір на авторинках або разову перевірку авто. Список міст зараз бачите на екрані, також може бути виїзд в інші міста за домовленістю. Нижче номер телефону Василя, він займається автопідбором разом з командою експертів. Дзвоніть, вас проконсультують по всім деталям. В разі перебоїв зі зв'язком пишіть на Viber, Telegram, вам віддзвонять. Також підтримуйте наш канал лайком, коментарем. Підписуйтесь, активовуйте дзвіночок, щоб не пропускати оновлень та бути в курсі всіх подій разом. Гарного перегляду! Kia Sorento 10-го року, 11 550 ціна, авто семимісне, 2,2 дизельний двигун, 197 тисяч пробіг, 220 тисяч, ой, 197, перепрошую, кінських сил заговорилося, 220 тисяч пробіг. Номер видно добре, так кого цікавить. Показую підкапотний простір. Так виглядає. Мультикермо, шестиступенева механіка, клімат-контроль, парктроніки. Mitsubishi Pajero, 8 рік, 12 800 ціна, буде ще торг, 3,2 дизель, 295 тисяч пробіг. Номер є власника. Дякую. Шкіряний салон, електрорегулювання сидінь. Семимісне авто, підказує власник. Так, є у нас люк, підігріви сидінь, клімат-контроль. Nissan Qashqai 11-го року, 10 995 ціна, двохлітровий дизельний двигун, 150 кінських сил, свіжопригнане, нефарбоване авто, 256 тисяч пробіг. Так вона виглядає. Шестиступенева механіка, клімат. Дуже добре, дякую.
Ага, і панорамний дах. Volkswagen Touareg 11-го року, 22 300 ціна, трьохлітровий дизельний двигун. Ага, так, можливо, ще торг, 195 тисяч пробіг. Є номер. Шкіряний чорний салон, мультикермо, автоматична коробка, клімат-контроль, підігріви сидінь, парктроніки. Hyundai Santa Fe. Так, кого цікавить, зразу видно підкапотний простір і роботу двигуна. 11-го року авто, 13 400 ціна. Так, без пробігу по Україні, повний привід. Зараз. Так, ТО пройшло авто, електропакет, підігріви сидінь, автоматична коробка передач, 2,2 дизель, 145 кВт.
А що тут не всі ходять, знімають вашу машину?
Так, 181 тисяча пробіг.
А нашу то? Ну, так, а позаду що тут проблема? Що мені?
Так виглядає вона. Клімат-контроль, підігріви сидінь. Так і є.
То з середини запустили, бачите?
Є ще фаркоп і парктроніки. Subaru Forester 15-го року, 12 750 ціна, двохлітровий дизельний двигун, автоматична коробка передач, 198 тисяч пробіг. Електрорегулювання сидінь, мультикермо, клімат-контроль, підігріви сидінь. Є ще фаркоп. Так, знімаємо по черзі кросовери. Спочатку Hyundai Tucson 19-го року, 18 800 ціна, двохлітровий дизель, о, перепрошую, бензиновий двигун, 29 тисяч пробіг. Так, номер. Я не знаю, чи вам видно, на всякий випадок краще диктую: 099 200, 099 720 69 01. Дуже яскравий маркер. Світлий салон. Так виглядає. Автоматична коробка передач. Кондиціонер.
Так, і Kia Sorento 16-го року, 16 900 ціна, 2-літровий бензин, 104 тисячі пробіг. Є. Тут же шкіряний бежевий салон з перфорацією, електрорегулювання сидінь, автоматична коробка передач, є підігріви сидінь, клімат. Покажу ще задній ряд сидінь. Є парктроніки. А так, до речі, збоку зразу Санта-Фе є. Hyundai Santa Fe. 16-го року, 19 500 ціна, 2,4 бензин. Максимальна комплектація, повний привід, 69 тисяч пробіг. Номер є. То ваше? Можна? Так, має бути вам видно, шкіряний салон, електрорегулювання сидінь. Є підігріви сидінь, коробка автоматична, клімат-контроль. Audi Q5 15-го року, 23 850 ціна, буде ще торг, трьохлітровий дизельний двигун. Хороша комплектація, 222 тисячі пробіг. Так, з дизельним двигуном зараз рідко вони трапляються. Так, сподіваюся, вам буде видно. Так, електрорегулювання сидінь, світлий шкіряний салон. Так, ось таке все світло-коричневе, бежеве, світленький такий салон. Підігріви сидінь, клімат. Так, є ще парктроніки. Kia Sportage 8-го року, 8500 ціна, 2-літровий дизельний двигун. Так, номер телефону є.
Так виглядає в салоні. Шестиступенева механіка, клімат-контроль. Щоб вам було видно. Є ще фаркоп. Volkswagen Tiguan 17-го року, 18 500 ціна, повний привід, 2-літровий бензин, 93 тисячі пробіг. Так, авто затоноване. Показую по можливості. Так, мультикермо, автоматична коробка. Мені більше не видно. Hyundai Tucson, 8 рік, 8850 ціна, повний привід, так, там є номер телефону. Двохлітровий дизельний двигун, 199 кінських сил, 210 тисяч пробіг. Так, ну тут трошки буде видно, трошки сонце засвітлює. Шестиступенева механіка, клімат,
Але тут сидіння.
є ще фаркоп. BMW X5, семимісна, восьмий рік, так, 17 200 ціна, трьохлітровий дизельний двигун, 280 кінських сил. Так, семимісна, панорамний дах, є проекція, електросидіння, електрокермо, 358, о, так добре буде видно, 358 тисяч пробіг. Бачите номер добре. Власник підказує бітурбо, чорний шкіряний салон, електрорегулювання і пам'ять сидінь. Так, зараз зроблю тінь, так, щоб було видно краще. Так вона виглядає. Коробка автоматична. Так. Панорамний дах. Ззаду ще ряд сидінь. Парктроніки. Audi Q7 14-го року. 23 900 ціна, семимісне авто. Ой, перепрошую. Зараз будемо дивитися. Так, комплектація Premium Plus, буде ще торг, трьохлітровий дизель, повний привід, автоматична коробка передач, 152 тисячі пробіг. Номер є. Сімісний. Так, думаю, щоб точно уточню. Так, електрорегулювання, пам'ять сидінь, шкіряний салон, панорамний дах.
Мультикермо. Ну, звичайно, підігріви, клімат, парктроніки. Ford Escape 18-го року, 15 300 ціна. Так, 2,5 бензин, 170 кінських сил, автоматична коробка передач, 94 тисячі пробіг. Так, салон, так, здається, без пошкоджень. Просто накрили чохлом, щоб не пошкоджувалось далі. Мультикермо. Так він виглядає в салоні. Volkswagen Touareg 10-го року, 13 900 ціна, трьохлітровий дизельний двигун, 327 тисяч пробіг. Номер телефону є. Так, шкіряний салон, автоматична коробка, підігріви, клімат. Kia Sorento 18-го року, 21 900 ціна, 3,3 бензин, 299 кінських сил, 35 тисяч пробіг. Так, номер вам видно добре. Шкіряний бежевий салон з перфорацією, автоматична коробка, ну, клімат-контроль, звичайно, підігріви сидінь. Peugeot 3008 10-го року, 7450 ціна, 1,6 газ бензин, 197 тисяч пробіг. Так, номер є. Так, коробку тільки гляну. Так, механіка п'ятиступенева і кондиціонер. І ні, ви сидіть, не мерзніть.